Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. На небі ликують ангели, і люди нині радіють. Веселяться всі створіння з народження Вифлеємі Спаса Господа, бо всяка омана і скінчилася. Христос же панує навіки.
Господи Боже людей, світ і благослови спадкоємство Твоє, навідайся до світу Твого ласкою Твоєю милосердям, прийми знамено християн і пошли нам Твоє багато милосердя. Молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, силою чесного животворного Хреста, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святого і славного пророка Предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Йоанна Златоуста, Атанасія Кирила, святого Отця нашого Миколая, Мирликійського чудотворця, святих слов'янських апостолів Кирила Методія, святого і благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, святого священномученика Йосафата, Святих і славних і переможних мучеників, преподобних богоносних отців наших, Антонія, Теодозія Печерських та інших преподобних богоносних отців наших, святих праведних богоотців Іоакима і Анни, святих мучеників Сергія і Вакха і всіх святих, молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас.
Eleison, Kyrie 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 eleison.
Вічне і преславне чудо сьогодні здійснюється. Діва народжує, і ж воно не зотліває, слово приймає тіло, і від Отця не відокремлюється. Ангели з пастирями славословить, ми з ними співаємо. Слава на висотах Богові і на землі. Клявся Господь і каятися не буде. Нині діва родить Творця всіх. Рай приносить вертеп, зоря показує Христа. Сонце для тих, що в темряві, мудреці просвічені вірою поклоняються з дарами. Пастирі бачать чудо, ангели співають, промовляючи. Слава на висотах Богові. Засядь праворуч мене. Коли Господь Ісус народився в Вифлеємі юдейськім, то зі сходу прийшли мудреці і поклонилися Богові, що став людиною. Вони радісно відкрили свої.
І помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твоє. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, а. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Різдво Твоє, Христе Боже наш, за всіх і усіх тобі тління зроди, тління, в ньому бо ті, що зорям служили, і зорі навчи, і пізнавати тебе світ глухий. Господи, слава.
Господеві помолімся. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив п'ять хлібів і п'ять тисяч народу нагодував, сам благослови і хліби ці, пшеницю, вино і оливу, і умножи їх в цім місті і по всім світі Твоїм, та й вірних, що їх споживають, освяти, бо Ти благословиш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо споконвічним Отцем Твоїм і всесвятим ласкавим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.